Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на вечерю я приготувала ось такий вітамінний, хрусткий, соковитий салат, який не залишить вас байдужими, тож давайте готувати. Картоплю, зварену у мундирі, очищаємо та нарізаємо на маленькі кубики. Зразу її трошки солю, щоб картопля не була сухою і гарно викладалась на салат, я її зразу помащу ось такою олійкою із часничком. Таку олійку ароматну дуже зручно зробити і потім використовувати хоч і кожного дня для різних салатів. Тепер нарізаємо 100 г копченої ковбаски, продовгуваті кусочки. І також нарізаємо огірочок на такі довгенькі полосочки. Я поріжу хліб на кубики і підсушу його на пательні. На порційну мисочку викладаємо картоплю, зверху ковбасу, змащуємо майонезом, потім перець маринований, знову мажемо майонезом. Тепер натираємо один сирочок плавлений, розмішуємо його по всій мисочці рівномірно, зверху також майонезом. По бокам викладаємо сухарики рівномірно, а зверху прикрашаємо свіжим огірочком. Змащуємо все гарно майонезом, підсолюємо і подаємо до столу. Овочі нададуть соковитості, а сухарики хрусту, тож бажаю всім смачного!